Юрій Камельчук, народний депутат України, «Слуга народу», це важливо, від партії влади зараз з нами на скайп-зв'язку. Пане Юрій, ваша особиста позиція, ну і позиція партійна, хотілося б також почути стосовно цієї дискусії навколо Залужного. Так, нема фактів, є, ну, якщо говорити мовою сухих фактів, є Нікіфоров, президент, прес-секретар президента, сказав, що нічого не відбувається, Залужного ніхто звільняти не буде, але як ми вже в нашій студії сьогодні чули, то, як кажуть, диму без вогню не буває, і враховуючи, що дуже багато авторитетних світових медіа пишуть про потенційну відставку Залужного, про це мусимо говорити і хочеться почути думку депутата від «Слуг народу».
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу в даному моменті насправді не мовчати, мовчати не буду, скажу кілька речей. Особливо після нещодавньої поїздки на робочу сесію до Парламентської асамблеї Ради Європи ми з колегами з-за кордону прийшли до спільного висновку. Він є зрозумілий всім, абсолютно тим, хто поважає демократію, що парламент є ознакою демократії в країні, а порозуміння між політичною і військовою владою є ознакою і передумовою спокою для країни, яка воює з сильним ворогом. Тому однозначно такі комунікації, такі повідомлення, вони є небезпечними. Я не можу оцінювати, хто мав право, хто не мав право, що говорити, яку інформацію висвітлювати і так далі. Це нехай вже буде відповідальністю і тих, хто подавав першопочаткову інформацію і так далі. Ми знаємо, що є право президента на заміну головнокомандувача, і знаємо, що це вже не вперше, на жаль, відбувалося повідомлення подібного характеру. Не хотілося б повертати до теми моєї колишньої колеги по фракції Мар'яни Безугли, яка, мені здається, якраз і почала цю другу серію нападу на Валерія Залужного. Знаю, що військовослужбовці, які почули це повідомлення вже там в першу, другу годину, висловлювали велике незадоволення навіть натяком на те, що це можливо. Тому що, по-перше, вони, звичайно, як ми всі чудово розуміємо, і без рейтингів, і без соцопитування ми розуміємо, що вони поважають головнокомандувача Валерія Залужного, вони йому довіряють, йому довіряють міжнародні партнери, тому будь-який натяк на його заміну, він вселяє цю невпевненість. І те, що Валерій Залужний виставляв фотографії, де показував, що з ним все гаразд, те, що він видав сьогодні статтю, свою колонку в CNN, на сайті CNN, це дуже добра ознака того, що Валерій Федорович в робочому режимі продовжує працювати над основними завданнями, і він розуміє, що потрібно Україні для того, щоб виграти у цій боротьбі. А стосовно комунікації, на завершення Я не можу висловлювати думку партії чи фракції, для того є очільник партії і очільник фракції. Моя особиста думка, політичне і військове керівництво, так само як з законом про мобілізацію, що першою версією, що некомфортною, не юридично справедливою і тією, що порушує права людей, другою версією, мали виходити ті особи, які це ініціюють, або ті, хто може це спростувати. Мені здається, що знову ж таки ця ситуація, яка зараз в суспільстві обговорюється більше, ніж закон про мобілізацію, а повинен би був би обговорюватися саме цей законопроект про мобілізацію, який знову ж таки авторством Міністерства оборони, авторством і оглядом Кабінетом міністрів України, в тому числі Мін'юстом, викликає дуже багато запитань, які по факту створюють додаткову несправедливість, яка не подобається ні військовим, ні тим, хто поки що знаходиться в тилу, ні їхнім родинам. Там дуже багато несправедливості.
Питання до пана народного депутата можна задати?
У нас дискусія.
Чудово. Я би хотів запитати пана Юрія. Він сказав, що в закон...
Того, який з нами має бути онлайн, тому якщо є пан Юрій Камельчук, то поверніть нам його на екран.
Є. Чудово. Пане Юрію, вітання. Запитання. Ви сказали, що у законопроекті щодо мобілізації є несправедливість. Хотілося б зрозуміти про... Ну, бо поняття справедливості – це ж дискутабельне поняття. Задаю конкретне запитання. Ви маєте на увазі про несправедливість з точки зору теорії справедливості Арістотеля чи Платона? Ні, я серйозно питаюсь, чи Джона Ролза, чи утилітарної, ну, про яку справедливість саме мова? І якби ви внесли ясність, було б добре, бо мені здається, що те, що ви кажете, що в законопроекті про мобілізацію, ну, вкрай важлива історія. Зараз є, ну, купа несправедливості, це так собі промоція мобілізації в країні. Внесіть, будь ласка, ясність. Дякую.
Я виступаю за те, що чоловіки і жінки, які можуть виконувати військовий обов'язок, повинні його виконувати. Що стосується справедливості, це питання в моєму вираженні, воно базується на елементарній логіці. Наприклад, перше питання стосовно 36 місяців демобілізації військових. Чи однаково воно стосується, це не прописано в законопроекті, тих, хто знаходиться в тилу військовослужбовців, чи тих, хто знаходиться спереду. Чи однаково вони втомилися, чи однаково вони потребують відновлення? Ні, не однаково.
Питання справедливості стосовно фінансової винагороди військовослужбовців, про яку я говорю приблизно півроку. І я називаю при тому всьому, що стандартна зарплата військовослужбовців Сполучених Штатів Америки чи Ізраїлю без війни – це 5-6 тисяч доларів на місяць. З війною вона виростає вдвічі, втричі. Тому я вважаю цю зараз фінансову винагороду для військовослужбовців несправедливою. Вона не може ні покрити ні тимчасову відсутність батька чи матері не в сім'ї чи біля дітей, не може покрити відновлення.
Пане Юрій, коротко пауза, просимо вас продовжити буквально за 10 секунд. Ми зараз вертаємося в ефір «Еспресо». Ми вже в ефірі телеканалу «Еспресо» повернулися і вітаємо всіх глядачів після реклами. Поки була рекламна пауза, у нас тут у студії дискусія, ну як дискусія, можливо, дискусія зав'яжеться. Пан Ябчанка задав питання Камельчуку про те, в чому народний депутат від «Слуг народу» вважає несправедливим закон про мобілізацію, і пан Камельчук продовжує свою відповідь.
Я повторю дуже коротко, тобто строк демобілізації він має бути чітко прописаний для тих, хто в тилу, хто знаходиться на нулі, тому що вони по-різному втомилися. Військова зарплата, якщо, а точніше винагорода, якщо правильно сказати, має бути збільшена, на мою думку, як мінімум вдвічі, а то і більше. І це навіть якийсь такий мінімум, який я вважаю. Я провів нещодавно невелике опитування серед менеджерів середньої ланки, так би мовити, які сказали, за якою сумою вони могли би бути мотивовані, маючи навіть двох-трьох дітей, іти до війська служити. І вони називали цифру між 5 і 10 тисяч доларів. Можна задати питання, чи можемо ми собі це дозволити? Риторичне питання. Тому що якщо ми можемо дозволити собі дороге високовартісне обладнання, амуніцію і боєприпаси, впевнений, що військовослужбовці повинні отримувати більшу зарплату, максимально таку. І ще одна річ, яка не врахована, це соціальний аспект в даному законопроекті не прописаний. Я про нього давно кажу. Військовослужбовець, який пішов на службу, повинен мати страхування, не тільки якась сума, яка виплачується при його загибелі, а нормальне страхування життя, яке покриває якісь його збитки, втрати, здоров'я і так далі, і виплачується миттєво. Друге, він повинен знати, що він повернеться до роботи, чи йому буде надано пріоритетне робоче місце після повернення. Третє, його діти мають знати, що можуть провчитися в будь-якому університеті, будь-коли, коли їм це буде необхідно, безкоштовно, зрозуміло, що і на будь-якому факультеті. І четверте, це забезпечення житлом. Оцих речей, які можуть якраз мотивувати справедливо, абсолютно і рівно для всіх, не тільки для тих, хто нові прийдуть зараз, мобілізовані будуть, а для всіх військовослужбовців, які почали служити з 2014 року.
Ці всі речі мають бути прописані в цьому законопроекті, тому що, власне, та частина Міноборони, яка займається соціальною частиною, має до цього відношення. І нагадаю, що ТЦК СП в своїх зобов'язаннях, правах і можливостях якраз має займатися соціальною частиною. Не тільки аспекти прописані, яким чином вони мають перевіряти документи, але й займатися соціальною частиною військовослужбовців і тих, хто уже мобілізований. Це як мінімум ці речі несправедливості. Про юридичні аспекти порушення прав людини я говорити не буду, тому що вони не настільки, скажімо так, кричущі, але є ті факти, які залишились з попередньої версії законопроекту, про які говорив Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, які можуть бути використані і використовуються російською пропагандою проти нас, коли ми бачимо, що працівники ТЦК СП використовують фізичну силу по відношенню до потенційних мобілізованих. Це не мотивує. Мотивує соціальна частина, зрозуміла відповідальність держави, соціальне забезпечення і розуміння, що ти потрапиш за своєю професією, пройшовши відповідне навчання. От плюс в тому законопроекті хіба що є відповідне навчання. Проте ми не побачили насправді механізму цього навчання. Я розумію, що це підзаконні акти, це можливості, які має вже вказати конкретний там навчальний заклад, навчальна частина чи навчальний центр по відношенню до тих людей. Але якщо це все почне обговорюватися прямо, відкрито і детально в суспільстві, з Міноборони і всіми тима, хто розписував цей законопроект, буде більше розуміння і більше мотивації, і більше розуміння до того, для чого їм, тим, хто ще поки що не прийняв рішення, готовий він йти до війська чи ні, іти, зареєструватися в тому ж там військовому кабінеті чи прийти особисто. Хоча військовий кабінет електронний – це якраз теж дуже тонке питання, яке, мені здається, не може бути використано як спосіб повідомлення, тому що ми маємо проблеми з забезпеченням інколи світлом та інтернетом поблизу нуля чи поблизу там фронту і так далі. Тому це не спосіб повідомлення. Краще буде мотиваційна рекрутингова кампанія, яка буде повідомляти реальність ситуації на війні, реальність соціального забезпечення для всіх і конкретні цілі, до яких ми йдемо. А цілі ми вже з вами всі прекрасно розуміємо. Це деокупація українських територій, це захист максимально українських домівок і українських сімей.
Є репліки, є Пчанка, потім Єлейко.
Просто відповіді, то яка саме справедливість, я не почув. Я почув в кінці про справедливість за Арістотелем ціль, телос. Окей, тоді беремо ціль. Ціль у нас перемогти Росію. Добре.
Якщо відштовхуватись від цієї теорії справедливості, то ви мали цей законопроект зробити законом в кінці минулого року або ще й раніше. Все те, що ви наговорили, воно не має жодного значення з точки зору теорії справедливості, ціль перемогти Росію. Тому що кожен місяць, що ми не маємо закону, віддаляє нас від цієї цілі. Дякую.
Я думаю, що я вас не здивую, але зараз нічого не заважає мобілізовувати тих, хто підпадає під мобілізацію. Абсолютно нічого не заважає доведенню повідомлень. Абсолютно нічого не заважає збільшенню соціального забезпечення і забезпечення навчання з самого початку, як це було прописано навіть в підготовці ТРО. Нічого не заважає створенню рекрутингових кампаній, в тому числі рекламних, в засобах масової інформації, які почалися нещодавно. Нічого не заважає створення соціального житла для військовослужбовців чи повідомлення про те, що може бути навчання чи забезпечення страхівками. Для цього закон не потрібен, але це може бути прописано як обов'язок і прописана відповідальність, точніше обіцянка від держави, закріплена в законі. І більш того, я нагадаю, що розробкою цього законопроекту займається Міністерство оборони за пропозиціями Генштабу. І ми бачимо ще один тонкий момент, який, ну, можливо, теж як момент для дискусії в студії зі мною чи без мене, вже неважливо. Спочатку ми почули цифри, які десь взялися про засобах масової інформації, про них говорив потім президент, 500-600 тисяч. Потім ми говорили про те, що ми вже чули, що, напевно, стільки не треба. За розмовою з військовослужбовцями вищого рангу ви можете мені заперечити або підтвердити, я не буду стверджувати, що це саме так, але йде мова про те, що до кінця року нам приблизно потрібно на заміну підготувати і навчити близько 100 тисяч військовослужбовців. І згідно приблизної хронології прийняття законопроекту, навіть коли, якщо ми його не відкинемо, і він буде прийматися і запроваджуватися, в тому числі в законопроекті слід врахувати один місяць вступу в дію цього законопроекту після прийняття, то швидше за все, що початок навчання для військовослужбовців почнеться десь в травні, червні, і відповідно підготовлених перших фахівців ми отримуємо в кінці літа, аж десь приблизно. А для мене це теж не зовсім правильний момент, скажімо так, не буду використовувати це слово, тому що зараз знову будуть запитання по Арістотелю відносно справедливості, але для мене цей момент, в якому зараз незрозуміло для військовослужбовців, які служать, коли ж все ж таки до них прийде ця заміна, в сполученні з тими 36 місяцями, які ми почули, і незрозумілими трошки, тому що вони можуть змінюватися на ставці президента, там теж в тексті є така суперечливість в цьому законопроекті. Для мене ці моменти мають бути чітко вказаними, поясненими, і тоді буде зрозуміло.
Вибачте, це тільки мені здалося, що ми не поспішаємо. Ну, є час, все окей, можна і так мобілізовувати. Ну, я так тільки почув, чи...
І Тарас.
Ні, ви неправильно мене зрозуміли, напевно, ще раз.
Я більше цього скажу.
Пане Камельчук, які ваші прогнози? Чи буде ця нова редакція, яку зараз Кабінет міністрів представив, а саме Міністерство оборони, в найближчий час в парламенті проголосована? Тому що це теж людей цікавить. Ну, тобто, якщо ми вже так багато дискутуємо, ну проголосуйте закон, скажіть нам, як ми будемо далі жити, як він буде виглядати. А ось це все розтягнення, ось ця дискомунікація, коли лідер вашої фракції каже про те, що і голосів може не вистачити, тому що багато депутатів хочуть вже йти з парламенту, складати свої мандати. Невідомо, як це буде, як ви це прогнозуєте?
Дивіться, ну, депутати зараз нікуди не підуть з жодної фракції, хіба що за станом здоров'я, це ми вже обговорювали, тому за це хвилювати не
Не підуть, бо ви їх не пустите, а не тому, що вони не хочуть. Правильно?
Пробачте, я не почув вашого питання.
Я кажу, що вони не підуть, бо ви їх не пустите, а не тому, що вони перехочуть. Вони хочуть йти, але відпускати їх ніхто не буде.
Я не тільки нашої фракції. Є бажаючі, скажімо так, які, якби не було війни ще навіть до 24 лютого 2022 року, вони думали про це, тому що не збіглися, напевно, якісь певні їхні уявлення з різних причин, в когось з причин чесних, в когось з причин не дуже там чесних. Не будемо зараз нікого обговорювати. Голоси для голосування за цей законопроект будуть. Я хотів би додати кілька ще речей перед тим, як сказати там свій прогноз, коли і як воно може бути. Щодо несправедливості, є моменти, які зараз обговорюються, і вони стосуються людей з інвалідністю першої, другої групи. Є питання щодо піклувальників за тими, хто в кого є дружина чи чоловік першої, другої групи. Змінилася там норма, прописана вона знову через якесь нове ВЛК. На мій погляд, це додатковий корупційний ризик для таких моментів залишається. Є історія, вона не до кінця прописана, на мій погляд, правильно стосовно аспірантів. Є факт, що кількість аспірантів за останній рік в Україні різко дуже збільшилася. Треба знайти механізм перевірки, чи вони справжні, так би мовити, аспіранти, чи вони справді займаються науковою навчальною роботою, чи не займаються цим, але всіх під один гребінець це не буде дуже правильно. І стосовно того, що сказав мій колега, що будуть підпадати, тому що підуть під мобілізацію. Ми, до речі, в своїй версії, яку обговорювали на фракції «Слуги народу», говорили про те, що і має точно піти служити частина людей з прокуратури, БЕБ, ДБР, поліції і митниці. Зараз ми бачимо лайтовішу версію насправді для них, запропоновану Кабінетом міністрів, тому може бути ще якась інша версія цієї частини. І є ще один важливий момент, який до кінця, скажімо так, не зрозумілий. Це оцей от момент, власне, з навчанням, який ми щойно зараз обговорювали все ж таки. Тобто для добровольців це вони мають бути підготовлені, чи вони також будуть проходити службу. Оця відстрочка в 2 місяці, вона не до кінця з'ясована. Якщо підсумовуючи шанси прийняття цього законопроекту, я впевнений, що буде повноцінне обговорення. Тобто ми за один тиждень навряд чи дійдемо цієї згоди. Я все ж таки буду наполягати на тому, що це не заважає зараз займатися мобілізацією, але мобілізація повинна бути в тому числі через справедливу мотивацію і людське ставлення до потенційних військовослужбовців, до потенційних мобілізованих. Запихання через коліно вам будь-який військовослужбовець скаже, виправте мене, якщо це не так, якщо когось привезли силою, вирвали звідкись і ще поштовхали в якомусь там автобусі, або, не дай Бог, пригрозили, як недавно було в нас в інтернеті, вистрілити в коліно, то особливого бажання не залишається. Має бути насамперед повага, має бути дуже, скажімо так, процес переконання бути, я би так сказав, не агресивним, а, напевно, дуже твердим, так би мовити, так? І це можуть робити тільки ті військовослужбовці, які пройшли службу найкраще, тому що вони своїм досвідом і своїм прикладом це показують. І все це має бути в рамках закону. Інші методи відносно того арешту майна чи арешту коштів може бути тільки через суд. Хоча і ця частина, згідно висновку Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, містить порушення конституційних норм. Хтось зараз скаже, що це може бути прийнято під час воєнного стану. Я з цим не погоджуся, з цим не погодяться наші європейські колеги, які будуть казати, що це все одно є порушення основоположних якихось прав людини. Тому я повертаюся до думки через правильну мотивацію, мотивацію в тому числі до духовного пробудження і духовного військового обов'язку перед своєю країною для захисту як країни, так і кожної сім'ї, так і буквально тих людей, кого ти знаєш, де б вони не жили в Україні. Це найбільше може мотивувати хлопця чи дівчину піти служити в Збройні Сили України.